Йдемо вже по коридору. Мене дуже швидко перевіряли. Там якимось таким, як тканинкою, проводять по всім речам. І дівчинка настільки була зморена, що вона мені дає той лоскуточок, а я кажу, а що з ним робити? Вона каже, вибачте, це не вам. Ну, вони якось перевіряють, я не знаю, на якісь віруси. Серйозно? Ми по сходам будемо йти? Супер. Уявляєте, ми два прольоти сходили вниз по сходинкам. Ну, тобто я перший раз таке бачу. Або автобус іде, або рука відразу. Ну, підійшов відразу хлопчина, ось ззаді мене взяв. Я навіть не просила. Він молодець, побачив, що ж я не можу, мощуся, як то його взяти краще, той чемодан. Вона не важка валіза, ну все рівно, знаєте, незручно нести. Вже ми, знаєте, обнагліли на колесах всі.
Ve sabrınız için teşekkür ediyorum.
Ви знаєте, ми так довго їдемо перед тим, як злітати. І мені здається, я не розумію, що вони кажуть, але я думаю, що в них той самий жарт назрів в голові, як і в мене, що ми, напевно, так і до Ізраїля доїдемо. Чесно, ми, напевно, вже хвилин 10 рулимо, рулимо. Ну, мені то добре, тому що в мене рілси закачуються в інтернет. Ну все, напевно, зараз будемо взлітати. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. 3 години ночі ми прибули на місце призначення. Я ще тримаю таємницю, куди ми прибули, хоча, ну, навіщо? Ми в Ізраїль прибули, в Тель-Авів, так. Ну, зараз через трішки, я думаю, вже вийду з аеропорту.
כל מקום שאני הולכת ואיפה הייתי ומה עשיתי, איך נשמתי ומה זה. כל החיים הפרטים דברים שקשורים
Наш аеропорт я не знімала, тому що ми зразу... Я не знімала наш аеропорт, тому що ми зразу пройшли на трап літака. То знімаю трішечки Тель-Авів.
המטוסים, היא לא מצלמת את עצמה, הנה אני רואה עכשיו מצלמת.
Ми їдемо. Ну,
צריכים לעשות גם להורים שלה, כי זה בסדר.
дивіться, які маленькі кумедні машинки. Поліцейські чи що? Дивіться, які кумедні маленькі машинки тут спеціально для інвалідів приготовлені. Отакий автобус нас привіз. Їде назад. Якщо ви іноземці, ви маєте пройти паспортний контроль по цим автоматам. Зрозуміли? Не йдете до таможні. Можливо, ми ще й до таможні підемо, але спочатку ми відмічаємось ось тут. Прикладаємо паспорт, дивимося в камеру і все, йдемо. Щось отримуємо. Так мені Оля пояснювала. І далі йдемо. Якщо ви, звичайно, ви громадянин Ізраїлю, то вам це не потрібно, я так зрозуміла. Тому що деякі люди просто проходили.
Так, все правильно, прикладаєте паспорт, дивитесь у камеру і отримуєте. Ви просто прикладаєте паспорт, дивитесь у камеру і отримуєте талончик, і йдете далі. Тобто ви пройшли. Ми трішки завісли там, тому що люди не притискали добре паспорт. Ви коли кладете паспорт, він має бути рівненько покладений і дуже добре притиснути. І дивитися прямо в камеру, щоб вас сфотографували. Я не знаю, одні туди йдуть, одні туди йдуть. Ну, я, звичайно, йду по стежці, яка їде. Що ж я? Я люблю кататися і швидко ходити. Ні, ну я просто вважаю, що якщо є така доріжка, то чому собі не зробити легше? Що ні? Саме головне — це те, що ти обганяєш всіх. Бачите, як метеор. Бачите, і тут візочки для інвалідів стоять. Пройшла паспортний контроль. Тобто ми взяли цей талончик, потім ми пішли індивідуально, з кожним проводиться співбесіда. Запитують питання, чому ви приїхали, до кого, з якою ціллю, які місця будете відвідувати. І потім дається цей же талончик, і ви, коли виходите звідти, ви ще раз маєте подивитися в камеру. Тобто навіть якщо ви поміняєтесь талончиками, то ніхто, крім вас, не зможе пройти, тому що йде відбиток ваших очей. І все, зараз я кудись іду, не знаю куди, тому що мені багажа не треба, тому ми проходимо цей павільйон. Бачите, приходить багаж. Так, напевно, я у них спитаю, куди мені далі йти. Ну, запитала, сказали йти прямо. Ну, зараз я вже бачу, що люди туди йдуть, а тут звідти не було видно. Пройшли ще одну, ну, таку невеличку таможню, так само, як в Анталії. На виході поліція може зупинити будь-яку людину і попросити, ну, щоб показали, що є в сумці. Таке буває. І тут також нас пропустили. Нас, Юля, Ваше Величество, да? Пропустили. Так, тепер будемо шукати Олю. Бачите, вже стоять таксисти, і вам пропонують підвезти. Угу. Слухайте, я не знаю, де зараз я їй передзвоню. До речі, ви можете спокійно підключити тут Wi-Fi без проблем взагалі, без паролю, без нічого. Якщо вас зустрічає хтось, вмикайте Wi-Fi і користуйтесь інтернетом. Нормально тягне інтернет. Уявляєте, цей прем'єр-міністр, він був знерухомлений після інсульту, на нього наклали закляття, тому що він захотів віддати землі. І євреї Його закляли, але була умова, якщо він не винен, то воно б не спрацювало, а пішло б на них. А так як він знерухомився, тобто лежачий був, значить все вони правильно зробили. І цей теж хотів віддати ці землі, його застрелили. Ось така історія. Ідемо далі. А це перший прем'єр-міністр країни. Так. Олічка вже прийшла до мене, забирає мене, і ми їдемо додому. Уявляєте, я прилетіла, 3:30 показує. Підключила зараз до інтернету, іду, і Оля питає, котра година? Я кажу, ну десь 3 з копійками, може 4. Дивлюся, годинник 2:47. Думаю, все, Юля, все нормально, тобі здалося. Годинник перевели, розумієте, а я забула. А і телефон через те, що не був підключений до інтернету, він, ну, показував старий час. А потім підключився і оновилося. Уявляєте, так в таксі просто не сядеш, є два працівника, які розсаджують людей. Тобто ви підходите до них, кажете, що вам потрібно таксі, тоді лише сідаєте. Оце зараз тут копають, буде трамвай. Таксист нас привіз. І ми самі витягували сумку, клали сумку, такий хлопчина, знаєш, такий, ну, не знаю, 99 років йому, може більше. І, ну, не дав сісти на перше місце. Оля каже, не дивуйся, деколи їм в деякі дні заборонено розмовляти з жінками. Дехто може не дати, дозволяти сідати біля себе жінкам. Ти не маєш права доторкатись до чоловіків. Я кажу, та я, в принципі, не дуже, мені надо він. Я просто хотіла дорогу познімати. Ну, тобто ви не дивуйтесь, це нормально для них. Ой, прохолодно, я вже кофту одягнула, мені Оля взяла, дякую їй. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз під'їжджаємо вже в Єрусалим. Заїжджаємо в тунель. Нас везе в Єрусалим дуже гарна дівчинка Ольга. Вона тут живе вже давно, з 9 років, з 90-го року.
90.
І в неї хлопець українець, вона сама білоруска, підтримує Україну, бачите, допомагає всіляко і організовують концерти, дуже багато зборів організували. І я зараз йду на зустріч до батюшки, і ось якраз він попросив Олю сказати, як краще доїхати з Холуна до Єрусалиму. Вона каже, я завезу, звичайно, нема питань. Якщо це ще й з України дівчинка, звичайно, я довезу.
Да.
Тому дуже вдячна за допомогу. Бачите, великий.
Понимаю вже трохи вашу мову, да, трошки розумію мову вже, да.
Трішки розумієте. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми в Єрусалимі. Це велика площа муніципалітету цього міста. І ми підемо зараз гуляти. По можливості я буду знімати, а можливо сьогодні я буду просто гуляти, нічого не буду знімати, а ще якийсь один день заїду сюди. Ну, я буду тут на екскурсії, звичайно. Ну, коротше, побачимо. Дуже гарна погода, таке повітря тут.
Я не знаю, як вам пояснити. Це взагалі не схоже на Україну, на Туреччину, взагалі інше. Взагалі інше повітря.